Розділена Україна. Журнал Time оприлюднив список 10 глобальних ризиків на 2024 рік, у якому на третє місце журналісти поставили ризик розділення України. Видання зазначає, що вторгнення Росії в Україну залишається її історичним провалом. У той час як НАТО посилюється новими членами, а Євросоюз відкрив процес приєднання для України. Крім того, Росія зіткнулася з 11 раундами санкцій та заморожуванням своїх активів. Водночас Європа більше не купує російські енергоносії. На думку Time, 2024 рік – це точка перелому у війні з великими ризиками для України.
Цього року Україна буде де-факто розділена, і Росія тепер має ініціативу на полі бою та матеріальну перевагу. 2024 рік є переломним моментом у війні. І якщо Україна не вирішить свої кадрові проблеми, не збільшить виробництво зброї та найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, її територіальні втрати можуть виявитися постійними та цілком зможуть збільшитися. Йдеться у статті Time.
Видання зазначає, що Україна сильно постраждала через зменшення політичної та матеріальної підтримки США, а перспективи європейської допомоги не набагато кращі. Також журналісти зазначають, що Україна відчайдушно потребує додаткових військ. Зокрема, у виданні пишуть, що найімовірніше цьогоріч наша держава збільшить кількість ударів по території Росії, що може викликати непередбачувані наслідки, включно з втягуванням у війну НАТО. Зазначимо, що перше місце в рейтингу ризиків від Time посіла криза та розкол у США через президентські вибори і можливість перемоги Дональда Трампа. На другому місці ризик розширення бойових дій на Близькому Сході. Максим Турчинський, телеканал НТА.